Сьогодні познайомлю вас з новим хайп-проектом. Це є майнінг у боті. Всю детальну інформацію розкажу у відео, тому додивляйтесь до кінця. Буде цікаво, ставте вподобайки. В кінці перевірю дану платформу на виплату. Посилання ви знайдете під відео, якщо захочете брати в цьому участь. Вважайте, що це є інвестиції і свої поповнення і вкладення ви робите на свій страх і ризик. В таких проєктах можна як заробити, так і втратити. Я вам показую тільки ті проєкти, в яких беру участь сама. Нажимаємо вверху на гаманець, відкривається наша головна така сторіночка, де ми можемо робити депозит, а також вилучення. Мінімальний депозит становить два ю ес ді ти, але для першого віпу нам потрібно від трьох ю ес ді ти. Депозити можна робити в ю ес ді ти ті ар сі двадцять, беп двадцять, ю ес ді сі беп двадцять, бі ен бі і ті ар ікс. Найдешевше у ті ар ікс. Нажимаєте, копіюєте і поповнюєте. А в ті ар ікс мінімальний депозит від десяти. Внизу нижче, коли ми прогорнемо, є наші віпи. Перший віп від трьох до одинадцяти ю ес ді ти. Тобто це є плани стейкінгу. Якщо ви поповнюєте на три ю ес ді ти, то будете щоденно получати долар нуль вісім. Якщо десять ю ес ді ти, то три і шість ю ес ді ти, денна норма прибутку тридцять шість відсотків. віп два від одинадцяти ю ес ді ти до вісімдесяти трьох. Дохід двадцять п'ять відсотків. У мене поповнено на мінімальну суму на три ю ес ді ти, тому я нажимаю на головну сторіночку і запускаю свій стейкінг. Нажимаю кнопочку стейкінг. Внизу можна прочитати інформацію про даний стейкінг, тобто за тридцять днів з трьох доларів можемо заробити тридцять два сорок. Чи пропрацює ця платформа стільки, я не знаю. Кожен пакет стейкінгу може генерувати дохід від стейкінгу один раз на годину. Прибуток можна виводити в будь-який час. Але так як мінімальне вилучення від одного ю ес ді ти, то наш дохід ми зможемо вивести через двадцять чотири години, якщо наша сума депозиту була мінімальна. Все залежить від того, яку суму депозиту ви робите.
Для вилучення нажимаємо кнопочку Withdraw. У нас посередині буде віконечко. Ми маємо ввести свій пароль і внизу підтвердити його. Можемо виводити в U S D T T R C двадцять, в T R X U S D T B E P двадцять. Мінімальний вивід в U S D T T R C двадцять вісімнадцять U S D T, в T R X чотири, U S D T B E P двадцять один U S D T. В першому рядочку прописуємо свій адрес гаманця, суму і в третьому пароль. Коли ми нажмемо на три рисочки, тут є у нас Staking, History, Support, реферал програма. Нажимаємо реферал програма. Тут у нас є наше реферальне посилання, ми копіюємо і відсилаємо тим, кого хочемо запросити. Реферальна програма трьохрівнева. З першого рівня дев'ять відсотків від суми поповнення, другого рівня п'ять відсотків, третього рівня два відсотки. Скільки дана платформа проіснує, я не знаю, але я спробую, можливо, вдасться заробити. Я поставлю на вилучення, кошти надійдуть, продовжу. Пройшло декілька хвилин, кошти вже зараховані на мій баланс, платформа платить. Більше інформації ви знайдете у моєму телеграм-каналі, посилання під відео. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!